Всім привіт! З вами я, Сергій, і сьогодні я хочу поділитися з вами способом, як я потрошу щуку або судака за допомогою двох отаких дерев'яних рейочок. У минулому відео я розповідав, як я потрошу окуня за допомогою двох цвяхів або двох е, шпажок для шашлика. Було дуже багато коментарів і багато хто запитував, чи можна ще таким способом потрошити ще якусь рибу. Тому сьогодні ми експериментуємо над судаком та щукою. Тому, думаю, друзі, буде цікаво, не перемикайтеся, пишіть коментарі, пропонуйте свій спосіб, обов'язково ми його спробуємо. А зараз ідемо потрошити. З окунем все зрозуміло. Раз, два і витягнулося. А ось що можна зробити з такою щукою. Так, реючка два з половиною сантиметри, загострив з одного боку і зараз спробую показати вам, як можна розпотрошити щуку, не розрізаючи її. Всі ми знаємо, що зябра в щуки вириваються дуже важко і ще й можна поранити руку. Тому їх можна просто підрізати або ножем, або ножницями, або навіть садовим сікатором. Тобто зябра можна підрізати, тоді легше буде їх вирвати. Проселяю через рот. В неї тут багато зубів, це проблема, але засунути можна. Ось. І в живіт. Бачимо, через жабра і в живіт. Засуваю. Так, зайшла. Отак, конкретно бачимо, зайшло. Тепер з другої сторони. Все так само, як в окуні. Проселив. Ось дивіться. Жабра з однієї сторони. Видно, я сподіваюся. І в живіт. Раз. І засунув. От. Бачимо. Отак в мене відбувається. Жабра з однієї сторони, я їх прижав. І вони отам, отак прижаті жабра, бачите. От. Тепер починаю крутити. Кручу. Тут, звичайно, треба прикласти добре зусиль, але я прокручую. Кілька разів треба як мінімум прокрутити, тому що киші в неї не, не як маленького окунчика. Так, кручу, кручу, кручу. І починаю на себе вже викручувати. От дивіться, жабра відірвалися. Десь має бути желудок. Так, починає потрошечки щось виходити. О, пішло. Так, бачите, отак вийшло в нас желудок. Було навіть трошки ікри. Як бачите, друзі, можна все ж таки витягнути киші із щуки. І вона всередині залишиться. Ось печіночка витягнулася. Так, зараз попробуємо подивитися, що вийшло там всередині.
От так. Ну. Так, залишилося ще чуть-чуть добрати. Ось, кусочок печіночки залишилось і серце. Все, тепер, якщо видно вам, бо мені видно, що вона пуста. Рибина всередині пуста. Отак я вичистив щуку, скориставшись всього-навсього двома планочками.
Це для тих, хто писав в коментарях під попереднім відео, чи можна щуку випотрошити двома палками. Як бачимо, друзі, можна. Жабра вириваються, киші витягуються. Ось, вони всі тут. Тому все це можна зробити. Проведемо експеримент, друзі, на судаку. Судак також у нас не маленький, хороший судачок зачотний. Зараз попробуємо, чи можна таким способом випотрошити судака. Так, беремо. Засуваємо в рот. Попробуємо через жабра. Дивимося, ось. Жабра сюди, під кришку. Ось, попри жаберну кришку і внутрь. Отак туди раз, в живіт. Раз, засунули. Другу. Все те саме, абсолютно. Тою самою шпажкою, що й щуку. Раз, ось. Як бачимо, видно. Ось, попри кришку і всередину. Раз. Судака навіть здається простіше. Так, і починаю прокручувати. Звичайно, чуємо ми храп наших жабер, але все це того, мабуть, варте. Ми випотрошимо судака, і тоді можна його або коптити, або навіть засушити. Ось дивіться, як все відбувається. Желудок витягнувся, киші витягнулись. Викидаю котикові. Так. Забираємо рештки. Дивимося, середина судачка нашого також пуста, живіт пустий. Повністю туди киш немає. Вон, пустота. Зараз можна лише прополоскати водою для того, щоб позбавитися від залишків крові або ще там якихось частинок нутрощів. Також ми можемо почистити луску, і оскільки риба не прорізана, ми можемо її використати на будь-який смак. Так, або посмажити на грилі, або її закоптити в коптілці, а також можна навіть і засушити. Використовуємо кому як заманеться.
Можна навіть всунути сюди тряпку і протерти. Там пустота, кишок немає. Як бачимо, друзі, також можна випотрошити і судака, і щуку за допомогою двох отаких реючок. Тобто дві реючки потрошать судака, щуку на ура. Тому, друзі, кому відео сподобалося і метод сподобався, ставимо лайк, не забуваємо написати коментар, пропонуйте свої варіанти потрошення або чищення риби, я буду впроваджувати їх в реальність. Всім бажаю вдалих рибалок, бувайте здорові!